Так званий політичний офіс, який курував діяльність російської резидентури в Україні. Серед задач офісу були пошук і вербування потенційних агентів, збір даних, інфільтрація своїх агентів до різних державних структур України. Спектр діяльності широкий. Від агентурної до інформаційно-пропагандистської і ПСО тощо. Фактично, це була справжня кротоферма, де вирощувалися агенти. А також офіс організовував переправлення в Україну спеціальної техніки для прихованого запису різних осіб. Сівкович готував для Ф С Б інформацію про політичну складову в Україні, огляд рухів, течій, тенденцій. На замовлення цього офісу проводилося багато соціологічних досліджень. Результати, які отрималися від двох соціологічних компаній в Україні, Сівкович передавав Ф С Б. Кулініч був топовим агентом Р Ф, і він передав інформацію про діяльність Служби безпеки України. Після арешту Кулініча Ф С Б звинуватила Сівковича в провалі наймасштабнішої операції, які вони планували не один рік. С Б У активно очищається від кротів. Василем Малюком проведена колосальна робота по очищенню служби, і вона ще триває. На моїй пам'яті в службі це найефективніша проведена робота за весь час. Саме за каденції Володимира Зеленського дійсно почалась, почалась справжня боротьба з держзрадниками. І випадок з Кулінічем – це свідчення цієї боротьби.
Ми проміж колегами називали його Кімом Філбі. Ну, хто, хто знає, той зрозуміє, чому це так. Тому що він, скажімо так, руйнував роботу зсередини. Ставити незрозумілі завдання, проводити там чисельні наради, руйнувати морально-психологічний клімат в колективі, то реально, і навіть виходячи з нашої освіти, скажімо, як колега казав, контррозвідувальні ознаки, це, ну, саботування зсередини, знищення діючого ефективного органу зсередини.
Отрималась інформація, і ця інформація доповідалась безпосередньо Кулінічу. І Кулініч давав дозвіл, казав, або надсилаємо цю інформацію, або її там допрацьовуємо, доперевіряємо. Різні моменти були. Була інформація, яка дійсно потребувала доопрацювання, до перевірки, але коли в третій годині ночі черговий співробітник, який відповідав за надання цього інформаційного документа, доповів про те, що вже розгорнуті в бойовий порядок, це підтверджувалось і нарядами Державної прикордонної служби. Ця інформація всупереч наказу голови служби не була за вказівкою Кулініча надана до Центрального органу С Б України.